Помолимося. Сьогодні для нашого синодального відділу урочистий день. Ми розпочинаємо заняття в київських духовних школах по предмету підготовка військового капелана, духовне пастирське служіння в Збройних силах та інших військових формуваннях України. До цього ми йшли довго, почали говорити серед військового духовенства, військовослужбовців, з нашими колегами про те, що необхідно майбутніх священиків готувати до військової теми, тому що як і церква зріс суспільства, так і військо. Там несуть службу послідовники різних віровизнань і конфесій. І, напевне, це ніхто не буде заперечувати, православних найбільше. І військові, віруючі, потребують духовного супроводу. Священник, особливо в бойових умовах, дуже потрібний. Тому ось отець Лука, крім того, він є настоятель Свято-Михайлівського храму при президентському полку. І, до речі, от відносно ставлення до конфесії, я не чув, і отець Лука каже, ніхто не дорікнув, ніхто не питав в цих таких стосунках складних міжконфесійних. Авторитет духовний, всі поважають.
Термін свого навчання – це півроку, і семінаристи ознайомлюються з військовим капеланством, шпитальним капеланством та капеланством у тюрмах. Але основний напрямок – це буде капеланство в Збройних силах. Цьому буде надано особливу увагу і 15 лекцій цьому буде присвячено, а також практичне заняття. 50 семінаристів це буде тільки в Київській духовній семінарії. Але з благословення Священного Синоду в усіх семінаріях Української православної церкви буде викладатися цей курс. Тому це помножте ще, мабуть, на 5, це як мінімум.
Мінімум. Якби от зараз була така команда зібрати всіх, то у нас священники, які в цій темі, понад 200 чоловік. Але, ви знаєте, зараз вже завершується справа з введенням Інституту військового капеланства, і події трагічні, і ці військові дії на сході України стимулювали. На жаль, що ми чекаємо, поки щось таке серйозне трапиться, щоб швидше рухатися. Я маю на увазі, напевно, не лише керівництво держави, а й суспільство. Будемо запрошувати профільних спеціалістів з навчальних військових закладів. Я думаю, не зайве буде і військово-медичну академію, тому що десь ми перетинаємося. Напевне, варто було б і гуманітаріїв, військовослужбовців. Відносно перспективи, я думаю, навіть ті, хто буде починати так байдуже навчатися, після того, як побувають на полігонах, палатках, пару днів поживуть, інтерес підвищиться і ажіотаж, <laughs> думаю, буде. Воля Божа, щоб саме зараз ми розпочали цю справу, провидіння Боже незбагненне. Ви знаєте, які зараз міжконфесійні стосунки, яка ситуація в державі. І тому я ще раз переконався, треба сприймати волю Божу смиренно, з розумінням, покірно, і Господь все влаштує.